Виконати наші всі завдання, Агурчик. Ей, ну як сказати, ну як проіграв спор, ну то так і буду, а що буду? Я, ну добре, що вони хочуть. І до вас зараз піду. Що ви хочете? Добре, іду. Яй. А, і всім привіт, друзі, я Агурчик, і що хочу сказати. Проіграв я селянином спор. Там ми спорили, коротше. Ех. Ну і що? Ну, і буду зараз виконувати їхні всі завдання, бо ми спорили, що ну, хто буде одне одному виконувати ці завдання. Як я переграю, то я буду їх всіх селянинів виконувати завдання. Прям всіх селянинів буду їхні завдання виконувати. А як я, а як я виграю, то вони на один рік будуть мої завдання виконувати. Що я скажу? Я проіграв. Ні, ну я дав слава Богу, що я тільки один раз можу всім селянинам, а не один рік. Це саме головне. Ну, зараз скоро. І ще мені, коротше, адмін е, видав творчий. Це вообще круто. Ну я з цього маленького міста. Давай. Е, ні, давайте з того самого, самого початку. А, а тут нікого нема?
Та ні, тут хата орендовується.
А, ну добре. А, тут що файн. Так, а тобі теж завдання треба, ти мене чекаєш?
Ну так.
Е, яке твоє завдання, пане селянине?
Ну, моє перше завдання — зроби мені якесь дуже круте, не знаю навіть. Давай якийсь інтер'єр, якийсь дуже крутий.
Ай, ну добре. Ну я тут маленька, зараз щось пошукаю. Так, який коричневий. Оце може, знаєте, або ні. Або та оце. Ну і оце. Можна буде взяти. Ну, тут ніде не поставиш. Давай, можна взяти і от таке червоне, знаєте, теж прикольно червоне, а що ні? Ні, ну думаю, що прикольно. І можна зразу е, отаке взяти. І зараз ще ж от столик є, отакий білесенький. Ну, я так думаю, можна десь тут поставити, знаєте. Тут в нього трошки мало місця, звісно. Його тут ніде так сильно не поставиш. Ем, у нього мало дуже місця. Так. Що зробити? Поставлю тут крісло. Як буде перелазити? Тако буде перелазити і все. Тут поставлю йому такий диванчик. Е, а от. Та, от такий, такий великий. Та, от як диванчик, ото він тако буде перелазити і все. Е, тут йому поставлю отаке.
Йому таке світло поставлю. Ну, я ще двері поставлю. Добре, вже двері йому поставлю. Він так не має бідненький дверей. Прості двері поставлю, чесно, ну, а що? Забачу собі дозволяю, чесно. Прості двері і йому і хватить. Так, хлопа. Все. Е, йди оціню, ну я зробив.
Мер, і тепер друге завдання принеси мені коктейль.
Одне завдання. Ми спорили з селянин ж тільки одне. Все. Так. Е, ти теж тобі треба? А що тобі треба?
Мені треба якийсь, не знаю. Поміняй ліпше, постав ліжко, сундук, забери ці речі і поміняй пол. Ну, підлогу.
По- Ти можеш, будь ласка, по-українськи говорити, а не по-російськи?
Що й добре.
Ах. Так, що тут треба? Добре, це позабираю. Е, тут теж позабираю. Підлогу треба поміняємо на отаку і все. А що? Тоже нормально, знаєте, отако. Що не сундук і ліжко? Без проблем. Без проблем. Вот сундучок. Е, ліжко. І от і ліжко. Ну, добре, ще йому може якусь картину від мене поставлю, знаєте. От таке. Та й отаке. Картина. Отака най буде, все. Все. Я не знаю, він кудись ще пішов, ну, це вже не мої справи. Що він сказав, я зробив. Тако, давай до тебе, що тобі треба там, а може то щось там зробити чи що?
Мені, будь ласка, поміняй тільки підлогу, а то все інше я собі сам хочу купити там і замовити, як я хочу. Поміняй тільки мені підлогу. Ну, якусь красиву, не, не кругляк.
Добре, поміняю. Йо, в нього якась тут могила якось. Селянина, йо, ми що в нього тут твориться? Так, на яку йому можу поставити? Можна отаку поставити, а можна отаку, знаєте, різні поставити. Тоже прикольно. Отако, отако і отако. Тут тако, тако, тако. Ну, все. Прикольна така підлога вийшла, все. Е, підлогу я зробив, можу йти. Так, ага, тут далі. Угу. Так. Купайся, купайся. Так, ага. Іду я до мера. Стук-стук, мер. Йо-моє, мер. О, щось не міг пролізти. Що тобі треба?
Зроби мені великий ізумрудний стіл, і там де дуже багато дорогої їжі.
Йой, добре, зараз зроблю. Пане мер. Зробити йому якийсь стіл. Зараз зроблю йому якийсь от стіл, наприклад. Та отут такий довгий зроблю, знаєте. Там, де все поскладаю різне, от.
Чого тут не складаю? Та тут поставлю. Ой. Ой, трошки воно якесь тако позабирає. Ще отут тако поставлю все. Нормально, а що? М, так що ще йому якусь пляшку поставлю, най вип'є трошки. Таке можна, е, тістечко, думаю, вже хватить. Ага, м'яско сюди. Та й все, думаю, це воно дороге, по тобі тільки тістечко, все. Я говорю, що хватить. Ну тут, звісно, е, все не поміститься. Ні, ну саме дороге, саме бач. Ви бачите оцю свинку, яка вона. А пахне як. Все, я говорю все, я зробив. Іду далі. Ідемо тепер сюди. Так, що ти хочеш, пане селянине?
Ну, я би собі хотів, не знаю. Двері, файні, прекрасні, улюблені двері, гарні. Ну і ну, треба щось таке подумати, звісно. Ну, щось своє добав.
Добре, пане селянин. Так, що тут? Забрати. Ну, так, двері, він говорить. Прекрасні. Прекрасні двері. А що він? Зараз якісь тут зніму знайду, тут десь були в мене. Мод на двері. Прекрасні. Отакі. Ну і щось своє. Ну, добре, щось своє додам. Добре, вже додам йому якесь. Вот. Та, най буде от таке ліжко, таке от, таке от ліжко. Дуже гарне і прекрасне. Полку добавлю йому. Е, та й ще якийсь такий ящик. Ну, а що він хоче? Все. Е, двері. Е, ліжко тут десь тако поставлю, а в нього щось тут не поміщається ніде. Ліжко, бо все замале. Я маленька трошки, не все поміститься. Ай, та нічого, поставлю йому. Вот таку. Во, во, во. Вот таку. Я маю допомогти, як вилізти звідси. Отут поставлю отаке. Тут полки. Ой. Чого? Ой. Отаке поставлю. Отаке. Отаку полки, чудесні полки. Не можна на цих полках поставити, ні, нічого. О. Добре, все. Е, ще щось би на полки поставити, звісно. Може отаке поставити. Або отаке.
Отаке. І такий букет. Все. Свого щось добавив. Все одно прикольно. Думаю, йому сподобається. Так. Давай ти останній і все, бо в церкві, я знаю, що там нічого не треба робити. Там нічого не треба. Давай, що ти хочеш, пане селянин?
Я такого нічого, бо мені так і подобається.
Добре, промовчу. А що тобі треба?
Мені треба нормальне світло і все.
І все.
Ну так.
Дивні, дивні ви ти, ти міг що будь заказати.
А ні, ні, ні.
Що?
Ні. Дай мені тут е, якийсь такий, щоб я міг відпочивати, якісь де водички, горизонт, ну, коротше, щось, щось на літо.
На літо. Добре. Дай щось придумаю, не переживай. На літо йому. Що йому на літо дати? А? Я не знаю, чи що йому на літо такого дати. Таке, таке, таке. Що він хо- би хотів на літо? Та ні. Тут, може, є щось. Ні. Може, тут щось є, що можна йому на літо дати. Ну, що можна йому дати, чесно? Я ще навіть не знаю. Я ще щось не можу знайти таку одну штуку, яка була. Ну, десь була отут, як ні? Вот та, во. Давайте йому отаке поставимо. Якусь таку парасольку ще поставимо йому на літо. Вот, я тобі на літо ставлю вот таке. Вот таку парасольку. Там і все є. І парасолька десь вот тут. Бачите, вот тут і так. Ой, ой. Ні, парасолька завелика. Є трошки. Ой. Так. Давай я тут тобі поставлю, щоб тобі на хату десь світило. На отако, ота. Трошки поламав все. Все. Всім я селянином. Ні, ну добре, ще щось тобі добавлю. Отакий фонтанчик. Отакий. Отакий. Коло твоєї хати постав. Добре? Отако, отако. Тако. Ні, мені здається, хтось буде йти ще. Та добре, десь поставлю. Отако, може, десь тут поставлю. Все. Це вже остаточно. Все, селян, бувай! Я сподобався відео, ви не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Ну, я зробив все для селянинів. А всім па-па-па-па.